На вулиці може бути прохолодно, але січень – чудовий час, щоб почати вирощувати квіти з насіння. Багато квітів можна сіяти за кілька тижнів або навіть місяців до настання весни. Важливо враховувати вашу кліматичну зону. Наприклад, в зонах 8 і вище деякі насіння вже можна висівати. Якщо ви живете в зоні 3, до останніх заморозків ще далеко. Завжди читайте інформацію на упаковці насіння, там вказано, коли найкраще їх сіяти. Зазвичай це період від 1 до 3 місяців до останніх заморозків, з урахуванням кліматичної зони. Більшості насіння для проростання потрібна температура ґрунту близько 18 градусів. Тому в січні їх краще сіяти в приміщенні, якщо тільки ви не практикуєте зимовий посів. Незалежно від зони, вибирайте тепле місце, захищене від холоду. Насіння, про які я розповім, можна починати вирощувати за 8-10 тижнів до останніх заморозків. Якщо у вас теплий клімат, приступайте до посіву вже зараз. У більш холодних регіонах саме час підготуватися і зібрати все необхідне. Ехінацея. Ехінацея не тільки красива, але і корисна для здоров'я. Вона приваблює запилювачів, а взимку птиці ласують її насінням. Це невибаглива багаторічна рослина в зонах 3-8, але в теплих регіонах її можна вирощувати як однорічник. Якщо посіяти насіння рано, є шанс побачити цвітіння вже в перший рік. Починайте за 3 місяці до останніх заморозків. Ехінацея посухостійка і добре переносить вологість. Календула. Календулу часто називають нігтиками, але це не одне і те же, її використовують в косметиці і чаях, вона має лікувальні властивості. Це холодостійка рослина з яскравими квітами. У зоні 9 я вирощую її взимку в теплиці. У більш холодних регіонах краще почекати ще місяць. Сорт Zealites відрізняється незвичайними бронзовими пелюстками. Квіти їстівні і мають приємний трав'яний аромат. Айстра. Айстри ростуть повільно і цвітуть ближче до осені. Вони не тільки прикрашають сад, але й годують запилювачів перед зимою. Почніть посів у приміщенні за 8 тижнів до останніх заморозків. Сорт Bonita Top Blue, насиченого синьо-фіолетового кольору з міцними стеблами, ідеальний для зрізання. 4-годинні квіти. Ці теплолюбні багаторічники можна вирощувати як однорічники. Вони швидко ростуть, тому будьте обережні. Квіти розкриваються пізно вдень і виділяють солодкий аромат. Мава Лов Перу – різнокольоровий сорт з рожевими, жовтими, червоними та білими квітами. Починайте посів за 2 місяці до останніх заморозків. Гомфрена.
Гомфрена невибагливий посухостійкий квітка, який люблять запилювачі. Почніть посів у приміщенні за 2 місяці до останніх заморозків. Левендер Лейди – сорт з рожево-лавандовими приквітками. Квіти добре стоять в зрізку і зберігають колір при сушінні. Лаванда. Лаванда любить бідні ґрунти, посуху та спеку. Це медленно ростуща рослина, тому сіяти її потрібно якомога раніше. Манстад, англійська лаванда, придатна для приготування їжі. Вона компактна і ідеальна для контейнерів. Лобелія. Лобелія – ніжний ампельний квітка, який рясно цвіте в прохолодну погоду. Починайте посів за 10 тижнів до останніх заморозків. Cascade of Color – сорт з синіми, червоними, білими і фіолетовими квітами. Ідеальний для підвісних кошиків. Братки. Братки морозостійкі і можуть цвісти взимку в м'якому кліматі. Починайте посів за 10 тижнів до останніх заморозків. Гадза Блуз – сорт в синьо-фіолетових тонах. Квіти їстівні і підходять для прикраси десертів. Петунія. Петунії швидко ростуть і ідеально підходять для контейнерів. Purple Tie-Dye – сорт з фіолетово-білими квітами. Починайте посів за 3 місяці до останніх заморозків. Левиний зів. Левиний зів – відмінний квітка для зрізання. У теплому кліматі він може зимувати. Orange Wonder – високий сорт з яскравими квітами. Гвоздика. Гвоздика Sweet Rose Magic змінює колір з білого на рожевий і потім на темнорожевий. Починайте посів за 10 тижнів до останніх заморозків. Тепер ви знаєте, які квіти можна посіяти в січні. Готуйтеся до весни вже зараз.